Всім привітик, з вами я Аня, і ви на каналі llaysa. У нас сьогодні буде таке Get Ready With Me в школу, в ліцей, в навчальний заклад. Я можу трохи тупити, хоч я встала десь годину назад, а зараз тільки буде п'ята година, тобто я прокинулась в четвертій і я дуже, не знаю, загублена. І в цілому я не хочу збирати школу, тому що у нас по 9 уроків. Дякувати Богу, сьогодні 4 уроки, і тільки через те, що нас відмінили 3. Так, нас було б 7. Тобто нас відмінили фізкультуру, тому що у нас ще не всіх є дозвіл, так як ми будемо займатися в залі. Коротше, давайте ми будемо збиратись. Основна частина цього відео буде в макіяжі і якихось моїх історіях. Ну, а потім ми швиденько одягнемось, там поприскаємося духами, надягнемо прикраси і підемо. Лайк. Я зніму ці патчі, вони були з холодним ефектом. Прикольні. Куплю ще раз. Для початку наношу SPF. Наношу базу на почервоніння, хоч їх уже і небагато, але все одно вони є, тому треба нанести їх. Далі я наношу праймер від Essence під очі. І далі вже буде сам макіяж. Починаю я макіяж з того, що бронзую своє лице. У мене бронзер від Essence в 10 відтіночку. Я тільки що додивилась своє аніме. Що мені тепер дивитися? Я хотіла подивитися Wednesday, тому що я до сих пір його не дивилась. Але я думаю, що до виходу цього відео я вже подивлюсь Wednesday. Останній сезон, який вийшов, я не знаю, чи там буде ще якийсь сезон, я не читала нічого. Я там деякі спойлери знаю, але не дуже. Я знаю, що є отакий от мен, і те, що його дуже сильно популярять в Тіктоці. Типу, він був зомбі і став людиною. Ну, я не знаю, я не дивилася ще, це просто Тікток і все. Далі беремо консилер від Bell. У мене в Project Pan. До речі, я взагалі не знаю, що з Project Pan буде, чи в мене буде час його зняти. І, можливо, він або буде трошки раніше, або трошки пізніше. Я не знаю. Я постараюсь зробити так, щоб все було добре, але нічого не обіцяю. І також до сих пір добиваю, стараюсь добити цей консилер стік від Essence, добавляю його на підборіддя. І тепер все це розтушовую.
Далі ми наносимо румяна, щоб я не була такою блідою поганкою, щоб мене ніхто не запитував, що зі мною. Румяна у мене будуть ось такі, коротше, від китайського бренду. Вони мені дуже подобаються, вони дуже насичені. І їм лайк, до речі, я хочу їх додати в Project Pan, але не повністю їх добити, а там деяку частину просто використати і все. Тому що якщо вони мені подобаються, то я їх не хочу добивати і викидувати. Ось і п'ята година, мені позвонив будильник. Я мала в 5 вставати. Готово. Далі мені треба запудрити. Боже, у мене так путаються слова, це жах. Я беру пудру від Lovely, яку так же само хочу добити. Ну, це така моя косметичка на кожен день, так скажемо. Я взагалі не розумію приколу робити по 9 уроків, по 9-8, тому що сенс цих уроків: ми мало чого винесемо, мало чого запам'ятаємо через те, що у нас тут велика нагрузка на мозок. Да, звісно, є якісь генії, але це, ну, відсотків 10 з класу, а 90% просто вийдуть з пустою головою, і я в тому числі. Ну, приклад був на біології, я здавала щось давала, коротше, вчительці, вона мене запитувала щось, те, що було у нас на тому уроці. Проте вона про те, що вона розповідала буквально 5 хвилин назад, і я забула, я не пам'ятала взагалі, про що йде мова, хоча я уважно слухала, записувала. У нас така вчителька з біології, то що там, ну, тебе по-іншому не виходить, ти слухаєш і записуєш, або тобі ставлять одиницю і мінусові пункти. Я вже з тим награлася в минулому році. Є грішок, є грішок. І цього року я вже уважніша, але все одно виходжу, в мене в голові пусто. Бо як на історії, я ні разу з історії не виходила так, щоб в мене в голові щось було. Взагалі ні разу. Ми запудрились, і далі ми перейдемо до брів. Для брів у мене, як завжди, все так, як треба. Від missbeauty оцей гель для брів, який не гель для брів, і олівчик вже маленький, але він ще є. Я думаю, що він ще місяць зі мною мінімум буде, тому що він хоч і маленький, але він використовується економно. Я оформила брови. Я думала, що я сьогодні підточу цей олівець, але його ще вистачить на завтра, і думаю, на післязавтра, тому поки не буду цим займатися, мені трошки ліньки і так далі. Я сьогодні хотіла зробити нюдик, потім подумала, що для відео треба зробити щось яскраве. Все одно залишилось на нюдику. Тому я буду користуватися двома палітрами. Ось цією палітрою.
Я нею просто давно не користувалась. І я хочу взяти блискітки з цієї палитри. Палітри, да? Палітри. Спочатку ось цим коричневим я затемнюю собі ось цю частину. Далі я беру дуже світлий колір, наношу його на все око. Добавляю ось ці блискітки на майже все око. Мені вже пора помити кісточки. З цією палітрою все. Беремо білий олівець і промальовуємо нижню слизову. У мене від Trend It Up. Коротше, бренд Emo, я так думаю. І наношу його на слизову. Наношу олівець від Essence на куток ока. І тепер в діло входить ця паліточка. Спочатку я візьму тут ось цей світлий коричневий, намалюю їм мішечок. І далі вже беремо блискітки, які я і хотіла. Я думаю, між цими спарклами і цими блискітками я, напевно, візьму спочатку ці блискітки. І тепер чуть-чуть спарклів. Чуть-чуть. Готово. Не знаю, чи видно, але такий у нас буде макіяж очей. А, ми забули стрілочку. Стрілочку я малюю лайнером від Eveline коричневим відтіночком. Відтіночком. Дуже зручна кісточка, але у мене вміння ставити плями. Ну, я не буду її забирати. Мені простіше поставити тут аналогічну крапку. Сухий бронзер. Закріпляємо їм наш мокрий бронзер. Далі у нас румяна від Lovely беру. Переходимо до хайлайтеру. Хайлайтер я беру ось цей, тому що він на Project Penny, і оцю штучку до нього, тому що вона також Project Penny. Логічно. Фіксую все це. Я вам говорила, те, що я переляла сюди фіксатор від Bielenda. Ось цей. І тут користуюсь. Хоча тут також прискалка зіпсувалася, і я не знаю, воно якось мені однаково погане. Ну і спиртом віддає. Далі в мене <laughs> 4 туші. Я зараз все об'ясню, все розкажу, будуть оправдані. Перше, це взагалі праймер під туш від Eveline. Він у мене вже закінчується потрохи. Але я думаю зняти потім стопор, тому що це дуже прикольний праймер. Потім одне око я завжди малюю білим, і в мене така туш, яку я замовляла на тему, біленька. Друге око у мене має бути вже не білим, тому я використовую коричневу туш від Eveline на верхні віки, і на нижнє я використовую ось таку від gegebear, тому що мені треба її закінчити. Тому я нею користуюся як можу. І ось чому у мене аж 4 туші. Все, я поїхала оформляти свої віки. Готово, так от виглядає мій макіяжик. І треба закінчити блиском. Я не знаю, який я блиск хочу взяти, тому, напевно, візьму, просто намажу поки що цим блиском від Stars.
І тепер повністю видно мій мейкап. <laughs> Друга часть. На зайвому фоні буде, на зайвому фоні, да, на задньому фоні буде ютубчик включений. Я дивлюся Аліну Таймс. Щось наподобі, коротше, Насті Джексона. І зараз для початку я хочу переодягнутися. В нашій програмі отакі джинсики в стилі Old Money з подкатами, тому що вони мені чуть-чуть довговаті. До них ремішок, який був куплений на Temu, наверное, рік-два назад. І отака шикарненька маєчка. І, звісно, я наверх потім одягну ще кофту, тому що на вулиці вранці зимно, градусів 15. І без кофти для мене буде дуже зимно. А от уже в день там буде 21-22 градуси, я просто зніму кофту, буду носити в руках, і все. Плюсом я після школи обов'язково зайду, скину речі, так як в мене буде час на це, і у мене доволі таки тяжкий рюкзак, і я не буду з ним гуляти. Я одягнулася, не знаю, як вам показати. Зараз, секунду, я на ліжко залізу. Отак от я вигляжу. Така брутальна. Дезодорант від Isana з кокосиком і ванількою. Пахне. І отакий парфум, який я купляла в Росмані, мені дуже подобається їхній запах. Вони в мене, до речі, вже на дні. Два кільця. Ось таке. І таке. Одягаємо сережки, в мене ось такі милі квіточки. І, звісно, що підвісочку ось таку з сердечком. І it's time! Розплітаємо наші коси. Тільки я покладу собі зеркало тут збоку, тому що я нічого не бачу. Взагалі, я роблю їх вже другий раз на своє коротке волосся. Але все одно кожного разу для мене це щось дивне, тому що я не знаю, що з цього виповзе, чи буде воно норм, чи стрьом. І мені, знаєте ли, страшно. Оу. Прикольно виглядає. Сейчас, секунду. Я все це вже заприскала лаком. Ця сторона у мене не виходить вже другий раз. Ця виглядає дуже прикольно, і навіть потім можна буде заплести просто хвостик і відпустити в сторону. Але, в принципі, мені також подобається ця зачіска. І тепер переходимо до закінчення нашого макіяжу і покажу вам в цілому свій образ. Олівчик для губ і помада. Зараз ми будемо робити таке ліп-комбо, яке я вже вам показувала, чи ні, я не пам'ятаю, вроді да. Я зробила губи, намазала губи, нафарбувала. До речі, я помила кісточки, і вони зараз в мене всі лежать, тут сухнуть. Лайк. Кофта. Чорна, тепла, велика. І мій рюкзак важкенький. Отакий у мене рюкзачок, і там ще десь був цей брелочок.
І отакий от у мене лук. Я зазвичай хожу в цій кофті завжди кудись. В принципі, ось такий у мене образ. Дуже дякую, що зібрались сьогодні зі мною в навчальний заклад. Ну, я вчуся в ліцеї. Але я вчусь в Польщі, тому так. Я вже вчусь на другому курсі. Нас так валять, що це жах. Я надію, що я пройду до третього. Всім дуже дякую за перегляд. Обов'язково пишіть, чи вам сподобався такий формат, і чи знімати ще такі формати, чи їх багато знімати, або що мені змінити в цих форматах. І всім пока!